Кнігніцький Петро Євгенійович народився 25 квітня 1984 року в сім'ї Євгена та Галини Кнігніцьких в селі Стецева. Коли йому виповнилося 1 рік і 2 місяці, батьки вимушені були віддати його в дитячий садок, де він був найменший в групі. Батьки працювали, батько ревізором в торгівлі, а мати секретарем сільської ради. Дитинство його проходило весело та безтурботно. В 6 років пішов в перший клас Стецівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яку успішно закінчив у 2001 році. У цьому ж році поступив на навчання в Снятинський сільськогосподарський технікум, якого не закінчив, так як 15 травня 2002 року був призваний на військову службу. Служив в президентському полку в місті Київ, а пізніше в місті Мукачево в комендантській роті, демобілізувався восени 2003 року. Після демобілізації працював і одночасно навчався в Івано-Франківському кооперативному технікумі по спеціальності банківська справа, якого закінчив, здобувши професію банкіра. Однак ця спеціальність не була його покликанням, і він пішов тяжко працювати в будівельну бригаду із хлопцями зі свого села бетонщиком. Свою роботу любив і виконував професійно. Петро брав активну участь в громадському житті села, любив футбол, грав за збірну села, був футбольним фанатом. Дуже любив співати, знав багато українських пісень на пам'ять, особливо народних. Разом зі своєю бригадою зробив бетонні роботи в центрі села Стецева, де побудована хресна дорога Господа Ісуса Христа. Брав участь у бетонних роботах біля храму Вознесіння Христового греко-католицької церкви в рідному селі. Петро був щирим, доброзичливим і веселим хлопцем. Дуже любив компанію. У хлопців було за честь мати його своїм другом. Готовий в будь-яку хвилину прийти на допомогу, був єдиною підтримкою, розрадою для своїх батьків, які покладали на нього всю свою надію, так як старший брат Володя вже довший час проживає з сім'єю в далекій Іспанії. В лютому, коли розпочалася повномасштабна війна, він твердо вирішив піти захищати батьківщину, свою родину, свій дім. Це питання не піддавалося ніяким обговоренням. Було вирішено ним остаточно і безповоротно. Рідних постійно заспокоював, щоб не переживали, що все буде добре. Цей вислів був його життєвим кредо. Він завжди, до останніх днів, будучи на передовій, казав своїй матері: «Мамо, не переживайте, все буде добре».
Батько з матір'ю аж тоді, коли він загинув, дізналися, що він був на передовій біля Бахмуту. Кнігніцький Петро Євгенійович був призваний по мобілізації згідно із законом України про військовий обов'язок і військову службу 14 березня 2022 року. Спочатку проходив службу у 27-му прикордонному загоні імені Героїв Карпатської Січі в місті Мукачево. Потім був передислокований в місто Народичі під Білорусією. Служив в 3-му прикордонному загоні, який був включений до складу угрупувань військ Збройних сил України з відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України з 1 по 30 листопада 2022 року. На виконання бойового наказу Адміністрації Державної прикордонної служби України від 16 вересня 2022 року у відповідності до затвердженого графіку ротації сил та засобів 3 та 11 прикордонних загонів Східного регіонального угрупування від 12 вересня 2022 року інспектор прикордонної служби 3-ї категорії 1-го відділення інспекторів прикордонної служби України сержант Кнігніцький Петро в складі тимчасово створеного підрозділу зведеного загону відділ прикордонної служби від 27-го прикордонного загону був відряджений у підпорядкування 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса Східного регіонального управління для виконання бойових завдань в межах зони відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Близько 20 години 30 хвилин 18 листопада 2022 року на оборонних позиціях зводного опорного пункту номер 43, що були розташовані на околиці населеного пункту Райгородка Сватівського району Луганської області, противник здійснив мінометний обстріл, за результатами якого сержант Кнігніцький Петро отримав поранення несумісні з життям і загинув. Указом Президента України про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне і бездоганне служіння українському народові, сержанта Кнігніцького Петра Євгенійовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.